Німецькі військові підозрюють Росію у шпигунстві за допомогою технічного просунутих дронів. Отакі, виявляється, є у росіян. Вони були зафіксовані над військовою базою у місті Швезінг, де українські бійці вчаться керувати протиракетними комплексами «Петріот». Зазначається, що всього у районі бази було зафіксовано 6 невідомих безпілотників у період з 9 по 29 січня. Сили Бундесверу не змогли їх збити або визначити місце знаходження їхніх операторів. Тому вважають, що безпілотники не були стандартними комерційними моделями, і це викликає підозри в державному шпигунстві, пише Süddeutsche Zeitung. І додають журналісти, що деякі представники оборонного відомства вважають, що виявлені дрони могли бути запущені з кораблів у Північному або ж Балтійському морях. Отакої.
Далі поговоримо ще про те, як вдосконалюється, на превеликий жаль, ворог, адже російські дрони на оптоволоконних кабелях можуть літати вже на 30 і більше кілометрів. Про це пише український військовий з позивним Алекс. Він заявив, що під Вовчанськом такий російський дрон вразив українську броньовану машину, залетівши в ангар, розташований за три десятки кілометрів від лінії бойового зіткнення. Росіяни, за його словами, зараз далеко попереду по дронах на оптоволокні і розвивають цю тему далі.
Ну от, власне, ці ж, що фіксувалися в Німеччині, теж якісь серйозні нововведення. Офіцер 79-ї десантно-штурмової бригади ЗСУ Роман Писаренко припустив, що РФ почне випускати дрони на оптоволокні у виробничих масштабах.